Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже пройшов 12 місяць, як ми обрали монети для портфеля новачка на 100 доларів. Є окремий плейлист на каналі з усіма відео про даний проект, кому цікаво, можете переглянути. Сьогодні ми поповнимо портфель ще на 100 доларів, і таким чином загальна сума інвестицій в даний портфель збільшується до 1300 доларів. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць та які зміни відбулися з портфелем. На даний час всі монети мого портфелю згруповані за категоріями Layer 1, Layer 2 рішення ефіріума, DeFi проекти, DePIN та RWA проекти, монети з сектору штучного інтелекту та меми. Цього разу я провів одне ребалансування, а саме перелив монету Optimism в монету ZK. Я вважаю, що ZK має більший потенціал росту. Хочу звернути увагу глядачів, які перший раз дивляться моє відео. Даний портфель ведеться вже цілий рік, і певні монети вже давали прибуток, який фіксувався, потім переливався в якусь іншу монету. Тому показники прибутку вам можуть здаватися на перший погляд невірними, але потрібно враховувати всю історію цього портфелю. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Цього разу на інвестовані 100 доларів я докупив монети Starknet на 50 доларів та LDO на 50 доларів. Дані монети знаходилися у найбільшій просадці, і я намагаюся трохи усереднити позицію, але це вже останнє усереднення даних монет. Загальний результат по портфелю продовжує показувати просадку. На сьогодні це 11%. Результат покращився, минулого місяця просадка була 30%. Найгірше себе показала знову монета Starknet, мінус 64%. А найкраще цього разу монета Gari, яка показує прибуток в 66%. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на 100 USDT та здійснити свою першу покупку монет. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Я в кожному відео буду трохи розповідати про те, як сформувати свій портфель новачку, який тільки сьогодні починає свої інвестиції в крипту. Як же бути новачку, який тільки прийшов в крипту і хоче зібрати свій портфель? Бо я кожного разу показую свої зміни і дії з портфелем, який вже тривалий час ведеться. А як саме починати збирати свій портфель, вже давно не розповідав. Давайте я спробую дати кілька порад саме для таких криптоінвесторів-початківців. На даний час я вважаю, що саме розподіл за сферами криптовалют буде найоптимальнішим рішенням побудови свого криптопортфелю. Орієнтовна схема може виглядати як у мого портфеля. Ми поділяємо всі криптомонети на сфери застосування і складаємо своєрідний індекс, який будемо регулярно поповнювати і ребалансувати за потреби.
Отже, перший крок – це обрати для себе сфери, які ви вважаєте цікавими і в які ви будете інвестувати. Другий крок, в залежності від суми інвестування, яку ви виділяєте, обирайте на кожну сферу одну-дві монети. Також важливим моментом буде той час, який ви можете виділяти на крипторинок. Чим менше часу ви маєте, тим менше монет обирайте. Моя порада новачкам – обрати по одній монеті на кожну сферу криптовалют. Третій крок – це розподіл вашого депозиту на частини і інвестування згідно плану. Наприклад, якщо ви маєте на даний час 1000 доларів, то не потрібно закуповуватися одразу на всі кошти. Купіть на певну частину одразу, також залиште резерв на відкуп у разі сильного проливу та частину на регулярні доінвестування протягом наступних 3-6 місяців. Бажано, звичайно, мати крім цієї тисячі ще можливість доінвестовувати певну суму щомісяця, принаймні до тих пір, поки ціни на монети дуже привабливі. Якщо комусь цікаво більш детально про формування свого портфелю, приєднуйтеся до моєї закритої телеграм-групи, як мій реферал бірж Bybit або OKX, чи як спонсор каналу. І я дам вам поради, як сформувати свій перший криптопортфель. Детальну інформацію можна дізнатися за посиланням в описі відео. А зараз давайте розглянемо графіки трьох монет з мого портфелю. Це будуть монети ZK, Starknet, LDO. Перший графік монети ZK. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору Layer 2 рішень ефіріуму. Монета нова і ще не показувала сильного росту, на відміну від старіших Layer 2 рішень, таких як Optimism та Arbitrum. Зараз ZK демонструє непогане відновлення після падіння. Від свого дна монета виросла на 57%. Від свого локального піку ZK знизився на 38%. Найближча зона спротиву знаходиться на 13 центах. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати покупки, знаходиться на 9 центах. Наступний графік монета Starknet. Дана монета також відноситься в моєму портфелі до сектору Layer 2 рішення ефіріуму. Найгірша моя інвестиція в цьому циклі. Поки що демонструє тільки падіння. В даній монеті, мабуть, вже розчарувалися всі. Від свого локального піку Starknet знизився на 85%. Від свого дна монета виросла на 23%. Найближча зона спротиву знаходиться на 50 центах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати покупки, знаходиться на 34 центах. І останній графік монета LDO. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору DeFi. Зараз знаходиться в сильній корекції. Від свого піку монета знизилась на 74%. Від свого дна 2022 року монета виросла на 138%. Найближча зона спротиву знаходиться на 1 доларі 50 центах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати покупки, знаходиться на 90 центах. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. А зараз давайте коротко проаналізуємо мої поточні інвестиції в рамках цього портфелю. Інвестиції в монету Aptos становлять 130 доларів, прибуток 22%. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадки і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. В Atom проінвестовано 195 доларів, просадка 20%. Інвестиції в монету Starknet збільшується до 310 доларів, просадка 65%. В ZK проінвестовано 30 доларів і з урахуванням безкоштовних монет прибуток становить 247%. Інвестиція в монету LDO збільшується до 200 доларів, просадка 33%.
В R проінвестовано 20 доларів, із врахуванням безкоштовних монет прибуток становить 342%. На даний час це найвдаліша моя інвестиція. Починав інвестувати я в дану монету ще з 3 доларів. В Ondo проінвестовано 125 доларів, просадка 18%. В Render проінвестовано 210 доларів, просадка 18%. В Гаррі проінвестовано 80 доларів, прибуток 66%. В цьому місяці дана монета показала найкращий ріст. Також давайте додамо дані покупки в сервіс для моніторингу портфелю Portfolio Tracker сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфелю доступне в VIP-групі. На сьогодні це все. Наступне поповнення портфелю на 100 доларів через місяць. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.